Хай, тобі треба зацінити магазин Темі.
Тем шоп? Спалити все!
Спалити все!
Ніхто не хоче купляти айфон всього лише за дев'яносто дев'ять центів?
Хай, лапрот, та магазин Тем.
Пластівці темі. Пластівці темі розпродаж. Пластівці тем дорого. <laughs> І всі вони однакові, блядь. Це прекрасно. Тем на коледж. Коледж.
Там треба вищої освіти.
Блін, було б у мене тисяча монет, я б дав. Сонечко.
В тебе нема грошей.
Продати.
Ва! Ти бачиш пластівці Темс? О, я це хочу пластівці Темс, але я маю заплатити за коледж. О, Темс, завжди хотіла пластівці Темс.
Тем купити за три. Ні.
А, але...
Ні.
Ти про це пошкодуєш.
Говорити, сказати привіт.
Ой, я Темі.
Розказати про себе.
Хай, я Темі. Бай, бай.